Привіт! Сьогодні на огляді чергова мильниця від компанії Samsung. І наперед скажу, що ось це перша мильниця, перший Samsung, який мені дійсно сподобався. Значить, в комплекті було ось цей зарядний блок, ось цей кабель. Ним можна як заряджати фотоапарат, так і скачувати інформацію з фотоапарата на комп'ютер. І далі ось такий чохол, в якому знаходиться цей фотоапарат. Та-дам! Ось цей фотоапарат, суперкомпактний. Він по компактності з легкістю вміщується у мене в долонці. За компактністю він такий, як Nikon Coolpix S2700, 3000, 3300, припустимо, або як Canon A 3000 серії, 2000 серії. Супер компактний. Значить, це версія pl120. Ось так виглядає ця камера. Ніби нічого особливого в ній нема. Проте вона ховає в собі доволі прикольну штуку. Видно чи не видно? Бо зараз сонце, надіюсь, що видно. Значить, прикол цієї камери в тім, що вона має два дисплея. Один дисплей і другий дисплей. Він тут вмикається ось цією клавішею FLCD. І у вас виходить один дисплей і другий дисплей. На цей другий дисплей можна контролювати своє селфі, як фото, так і відео. До речі, на сонці дуже слабенько видно. В принципі, основний екран теж не дуже добре видно, але і цей додатковий слабенько. До речі, я бачу от на цьому додатковому дисплеї, що камера тречить моє обличчя. Тобто вона вже із програмним забезпеченням розпізнання облич. І це круто. Покажу вам, що у нас спереду взагалі цієї камери є. Інфракрасний порт для фокусування вночі, сам об'єктив, спалах і ось цей дисплей, якого я поки що і не зустрічав більше ні в якій мильниці. Можливо, є ще в якійсь, підскажіть, я поки що такого не чув, не бачив і не знаю. Значить, у нас об'єктив від Samsung, він має п'ятикратний оптичний зум. І його фокусна відстань від 4,7 до 23,5. Відстань у перерахунку на 35 мм я, звичайно ж, напишу нижче. І його фокус 3,3, 5,9. Середньостатистичний фокус. 26-мм Лінза тут знаходиться. Значить, беремо справа, тут є ось порт під ось цей кабель, він специфічний, він лише для Samsung. Він призначений для зарядки і для скачування інформації. Ось бачите цей трикутник тут. Коли ви втикаєте у фотоапарат ось так, при зарядці він світиться червоним, коли фотоапарат заряджається, повністю він стає зелененьким. При скачуванні інформації він так само починає блимати червоний. Все, більше ніяких портів нема. Зліва просто вказано, що це 14,2 мегапіксельна камера. І ось в цій Samsung я вже дійсно повірю, що тут є 14 мегапікселів, тому що камера веде себе доволі круто. Значить, зверху тут ось є динамік для програвання того, що ви зняли. Є само собою мікрофон, він один тут моно. Далі кнопка для вмикання переднього дисплея, потім кнопка вмикання взагалі фотоапарата і кнопка фокусування та фото або відео. Знизу є штативний вхід і є місце під карту пам'яті і акумулятор. Значить, ось так відкриваємо. І ось зустрічає акумулятор Samsung BP70A і карта пам'яті microSD. MicroSD, тут Transcend. Згідно інструкції, тут можна встановлювати від 2 до 8 ГБ такі карти пам'яті. Чи читає карти пам'яті більшого об'єму, мені невідомо. Доволі легко і класно кришечка закривається. Ви її навряд чи зламаєте, хіба що я не знаю, що треба зробити. До речі, ось це обрамлення срібне, це йде металева пластина, ззаду йде пластмас, а спереді такий лаковий корпус, можливо, це якесь скло для того, щоб було видно LCD-дисплей. LCD-дисплей передній на 61 тисячу кольорів 1,5 дюйма, задній дисплей 2,7 дюйма на 230 тисяч кольорів. 230 тисяч кольорів – це стандартне рішення, в принципі, для камер цього типу. Перейдемо до основних клавіш, які тут є. Ось це качелька зума, вверх віддаляє, вниз наближає. Далі клавіша меню, клавіша Mode, далі йде джойстик. Джойстик вліво відповідає за спалах, управо відповідає за відстрочення фотографій. Тут 10 секунд і 2 секунди, вверх за налаштування дисплея або відключення одного з дисплеїв. Униз це ввімкнення макро, по центру ОК. Внизу ось це кнопка перегляду, справа внизу ось це кнопка для видалення тих непотрібних фотографій, а також вона виконує роль функціональної, на яку можна призначити якусь функцію. Значить, ось так виглядає дисплей увімкнений. Тут можна Ви на нього виводите ряд інформації. Тут є дві клавіші, це меню і Mode. Спершу покажу вам, що знаходиться у меню цієї камери. Зйомка, звук, параметри перегляду дисплея, дисплей і налаштування. У розділі зйомка знаходиться розмір фото. Розмір фото тут можна від 14 мегапікселей до 1 мегапікселя. Далі звук. Звук тут можна налаштувати гучність. Гучність може бути вимкнена, може бути низька, середня і висока. Можна звук при увімкненні вибрати. Звук сигналізації спрацювання затвора. Далі звуковий сигнал. Потім звук автофокусу. Увімкнути або вимкнути. Звичайно ж, потрібно увімкнути, він допомагає, коли ви фокусуєтесь. Тому що ви навіть можете закритими очима знати тоді, сфокусувалась камера у вас чи не сфокусувалась. Параметри переднього дисплею. Ось тут цей передній дисплей має свої параметри. Він має зйомку посмішки спереду, увімкнути, вимкнути. Зйомка посмішки дитини, увімкнути, вимкнути. Дитячий звук. І демонстрація переднього дисплею. Увімкнути або вимкнути. Ось це є демонстрація переднього дисплею. Дисплей основний включає опис функцій. Це щоб дисплей показував, що саме ви робите. Далі заставка. Вона може бути Samsung, може бути якась ваша фотографія, або вимкнутий. Яскравість дисплею. Вона є темна, норма, яскрава або авто. Проте стикнувся з тим, що на сонці дисплей слабо видно. Далі швидкий перегляд. Пів секунди, 1 секунда, 3 секунди. Передбачає, ви сфотографували і ту картинку вашу показує пів секунди, 1 або 3 секунди. Йдемо далі. Енергозбереження. Відповідно, зрозуміло, що це є. Далі ще йдуть налаштування, форматування картки, скидання всіх даних, мова, Мов тут є багато. Часовий пояс вибирається. Налаштування дати і часу, тип дати, який тип ви хочете, щоб був. Далі номер файлу, далі вдрукування дати, дати і часу, ну або вимкнути. Тобто на фотографіях, які ви будете робити, буде вказуватися дата, дата і час, або нічого не буде вказуватися, якщо є функція вимкнути. Далі автовимкнення через скільки. Мінімально 1 хвилина, максимально 10 хвилин. Або взагалі вимикаєте цей режим. Відеовихід. Звичайно, PAL або NTSC. У наших широтах PAL працює. Індикатор автофокусу. Вимкнути чи вимкнути. Індикатор автофокусу — це такі квадратики, які показуються, коли ви фокусуєтесь. USB для чого налаштований? На комп'ютер, на принтер чи вибір режиму. Далі програмне забезпечення на базі ПК. Ось і всі налаштування. Кнопка Mode передбачає, тут є 4 режими. Інтелектуальний авто. Це зрозуміло, ви просто нажимаєте на клавішу, ні про що не думаючи. Далі є програмний режим. Дозволяє робити налаштування деяких параметрів зйомки. Припустимо, вибираємо цей режим, далі нажимаємо меню. І тепер ми дивимося, що ми можемо тут зробити. Розмір фото вибрати, якість, експокорекцію плюс-мінус 2, ISO вибрати можемо, баланс білого, інтелектуальний фільтр, він тут є мініатюра, вінітування, точка на півтону, ескіз, рибяче око, антивуалент, класика, ретро, негатив і користувацька модель. Далі можна виявлення обличчя поставити. Воно може бути вимкнене, може бути норма. Далі посмішка, блимання очей фіксує і інтелектуальне розпізнання обличчя. Потім можна зареєструвати ряд облич. Тут називається «Моя зірка». Я вже показував на 6500. Якщо цікаво, зайдіть туди і побачите. Ставиться обличчя і робиться 5 фотографій, і на основі тих 5 фотографій робиться 3D знімок і відбувається фіксація такого обличчя. Далі зона фокусування. Точка по матриці всій і зі стеженням. Далі експозамір. Мульти, точковий або вимірювальний. Далі регулювати параметри зображення можна. Тут можна контрастність, різкість і насиченість регулювати. Далі функція ASB.
Функція ASB – це автоматичне балансування контрасту. Далі вибір типу зйомки. Це може бути покадрова або серійна зйомка. Далі режим стабілізації. Його можна увімкнути, можна вимкнути. Інтелектуальний зум потім тут ще є. Він вмикається лише при певних налаштуваннях. І далі звукозапис. Вимкнений, коментар і увімкнення звукозапису. Сюжетний режим. Сюжетний режим передбачає магічна рамка, ретуш, виділення об'єкту, ніч, пейзаж, текст, захід, світанок проти світла і пляж. Відео. Розмір відео 1280 на 720 HQ, 640 і 320, 30 або 15. Знову ж таки, експокорекція плюс-мінус 2. Далі баланс білого, потім фільтр інтелектуальний, ефект палітри має 4 параметри. Далі мініатюра, віньєтування, риб'яче око, активуалент, класика, ретро, негатив і користувацька модель. Експозамір, знову ж таки, мульти, точковий або центрозважений. Далі інтелектуальне виявлення сюжетного режиму. Вимкнути може бути смарт. Живий звук увімкнути, вимкнути або без звуку. Всі інші параметри залишаються ті самі. Окей, значить, усі фотографії я зроблю у смарт режимі. У мене є ось камера Sony W5. Це мій еталон на сьогоднішній день по фотографіям. І я тут теж виставлю автоматичний режим. І щоб вони були однаково в рівних умовах, то авторежим тут, і тут, відповідно, авторежим інтелектуальний. Значить, прикол, як ви зрозуміли, цієї мильнички ось у цьому. Завдяки ось цьому додатковому дисплею вона і відрізняється від інших мильничок такого класу.
Зараз проходить запис відео, тут 1280 на 720, повністю автоматичний режим. Ось так він відпрацьовується на цій камері. І режим стабілізації. Як тут працює, зараз пройдемося і ви побачите, тому що візуально не показує, чи працює цей режим стабілізації, чи не працює. Тут окремо є VR режим, проте, чи він працює разом із відео, це не вказано. Хоча Його попередники, такі як ST6500, для прикладу, не працював у режимі стабілізації. Значить, режим відео теж можливо записувати в режимі селфі. Просто потрібно перед цим увімкнути дисплей спереді, і тоді буде все працювати. Якщо ж йде зйомка і передній дисплей не увімкнений, ви не зможете цього зробити. Ось я зараз дивлюся на себе, дисплей повністю увімкнений і я контролюю картинку. Причому працюють одразу два дисплеї. Ну, хоча це швидше садить батарейку. Батарейка тут стандартна, BP70, як і у усіх інших в основному мильничках від Samsung. Настав час для суб'єктивних думок з приводу камери Samsung PL120. Ще раз її покажу вам. Ось так вона виглядає. Класна камера. Дуже мені до вподоби вона. І цей дисплейчик, до речі, не дуже той помітний, що він тут є. Отож, до речі, я забув сказати, зараз я записую на Sony A6300 у форматі Full HD 50 кадрів на секунду і на її китовий об'єктив. Вірніше, цей об'єктив не її, це об'єктив від Nexa, він 18-55 OSS. Її об'єктив це 16-50 OSS, проте він набагато гірший, тому я спеціально придбав ось цей 18-55. І зараз ви бачите реальну картинку із цього об'єктива. На вулиці день, Я налаштував ISO 100, поставив шатер 1250, так як ND фільтра не маю, а доволі сонячно. Так от, стосовно цієї камери. Камера супер. Як я і говорив, рано чи пізно я все-таки знайду Samsung, який мені сподобається. І ось цей Samsung номер 4 мені сподобався. Перший Samsung NX100 не був добрим, потім Samsung ES75 не рекомендував, Samsung 6500 сенсорний не рекомендував. І ось це реально Samsung, який я рекомендую. Правда, його, мабуть, зробили вже під завісу закриття компанією ось цього підрозділу по фотоапаратах. Тут допрацьоване меню повністю, допрацьоване програмне забезпечення, тому ця 14-мегапіксельна камера дійсно розкрилася. Тут JPEG, проте він дає можливість коригування. З темними частинами фотографій взагалі все чудово, можна витягувати елементи. І світлими трохи проблематично, проте все ж таки набагато краще і набагато більше можна витягнути інформації, ніж це було у його трьох попередників. Фотографії доволі насичені, навіть у смарт-режимі фотографії класні, і тут уже фотоапарат майже не помиляється. До того ж, режим макро тут уже прокачаний, і він теж працює набагато коректніше, ніж працювали ST6500 та ES75. Правда, павучка я так і не зміг зафотографувати в режимі макро. На цей старенький фотоапарат від Sony W5 2005 року я все-таки цього паучка, як ви бачите, зафотографував. Якщо порівнювати ось ці дві камери, тут матриця на 5 мегапікселів, тут 14. Знову виграє Sony. У нього більша деталізація, у нього класніші боки і в нього більш гнучкі JPEG. Я набагато краще зміг редагувати фотографії із Sony W5. У цьому порівнянні Samsung поступається. Проте він набагато крутіший за Nikon, який я тестив. Зокрема, в серії 3300, 2700 і навіть 4300, який я сказав, що дійсно класний фотоапарат, проте цей мені більше сподобався. Так само, якщо брати Canon A серії, які я тестив, то ось цей Samsung теж проти них кращий. До того ж, тут є така класна фішка, як цей дисплей. Він доволі класно буде вас виручати, якщо ви захочете зробити селфі самого чи самої себе, тому що можна контролювати ось так.
Можна контролювати повністю, в кадрі ви чи не в кадрі, можна навіть спрацювати зумом і зробити так, щоб ви собі подобались, тому що без цього дисплею ви практично фотографуєте себе всліпу. З відео тут проблема. Воно неякісне, навіть воно записується не в прогресиві, тому воно таке неякісне. На ближніх дистанціях ще більш-менш можна дивитися, проте чим далі віддаляється камера або чим об'єкти далі знаходяться від фокусу камери, тим воно все стає мильніше і піксельне. Тобто відео я б тут не рекомендував, хоча для відео тут є всі класні зачатки, включаючи фільтри. Також класні фільтри для фотографій. Я ними раджу користуватися, тому що вони практично без будь-яких втручань зроблять вам картинку класно. Особливо там є режим чорно-білий, є старий фільм, є мініатюра, яка виглядає дуже круто, і інші фільтри, які вам, можливо, в тій чи іншій ситуації знадобляться. Так що ось це для мене серед Samsung поки що камера номер 1. Ось такі мої суб'єктивні думки на рахунок Samsung pl120. Дякую, що дивитесь мій канал, і всіх вам гараздів!